Кожний день на нас капала пропаганда про те, що ми вбиваємо своїх дітей, те, що ми там на... розпинаємо хлопчика в трусиках. Це, по-перше, самі ж наглядачі, які постійно нам це говорили, плюс радіо було, плюс ще ми були в інформаційному вакуумі, прям дуже серйозному, дуже давить.
Це було.
Ви навіть не представляєте, коли вони кажуть, що Одесу все, Одесу захопили, там вже Київ захопили, до Львова дійшли. Коли приходить новий хлопчина, якого взяли в полон, нам розповідає правду про харківський контрнаступ, про херсонський контрнаступ, про те, що в нас є партнери, в нас є допомога і Україна тримається. І це нам давало сили навіть боротися на їхній території. Плюс ще на нас дуже давило їхня пропаганда в тому плані, що книжки давали, історію перекручену. Те, що Україна – це не Україна, те, що Україна – це окраїна, українців не існує. Ми повинні були їм розповідати про те, що прочитали. Вони екзамени нам цілі проводили, вони проводили русифікацію нам.